Вітаю вас! З вами Діана і ви на моєму каналі у рубриці «Про життя у Німеччині». Сьогодні би хотіла порівняти свій досвід пологів і допологового, і післяпологового догляду у державній клініці і у домі повитух. Для порівняння, державна пологова клініка – це місце, де народжують майже усі жінки. Є можливість також народжувати вдома, як робити Hausgeburt, і також у домі повитух. Це щось середнє між домом і державною клінікою. Отже, як відбувалося взагалі обстеження? Обстеження відбувалося до пологів. Кожен місяць у праксисі, у гінеколога, у випадку державної клініки, тому що державна клініка взагалі не має до вас ніякого відношення аж до моменту пологів. Звичайно, ви повинні тільки там зареєструватись. Також останній триместр було в переміжку, тому що один раз обстежувала гінеколог моя, а один раз повитуха. На початку я ще не мала цього наміру народжувати в домі повитух, тому перший триместр я фактично проходила також до гінеколога, але другий, третій триместр оця повитуха, яку я знайшла, вона приходила до мене додому, тому я вважаю, що це дуже зручно, і приймала дуже підходящий для мене час, що є плюсом величезним, тому що ви можете легше домовитися щодо терміну. Наступне питання також стосовно обстежень. Я цього не знала, але не обов'язково робити обстеження УЗД на кожному прийомі у гінеколога. Моя гінеколог чомусь робила майже на кожному прийомі. Звичайно, в останній триместр не кожен раз, але раз на місяць стабільно. Не знаю, я цього не знала, дізналася від повитухи лише зараз, що за нормальних умов жінці потрібно лише одне обстеження УЗД на триместр. Тому в мене було лише одне обстеження УЗД під час цієї вагітності на третій триместр, на другий триместр. Стосовно додаткових коштів. У випадку з гінекологом ніяких додаткових коштів не потрібно було платити, ні гінекологу, ні повитусі. Лише за додаткові аналізи, наприклад, на токсоплазмоз, на цитомегалію, які робить вагітна за бажанням або за потреби. І також, наприклад, ми не брали оце обстеження додаткове, яке пропонують також гінекологи на 13-му тижні, обстеження органів плода, тому що фактично на 24-му, у другому триместрі також проводиться обстеження, яке вже покривається страхівкою. Тому нічого додаткового ми не брали під час першої вагітності. Під час другої вагітності єдине, за що ми платили, це Rufbereitschaft, тобто готовність повитухи між 37 і 42 тижнем, в будь-який момент дня і ночі прийняти мій дзвінок, я їй скажу, що я готова народжувати, і вона мене прийме у тому домі повитух.
Звичайно, ця сума досить велика, 900 євро, і деякі страхівки це покривають частково, деякі взагалі не відшкодовують ніяких коштів. Звичайно, сума в залежності від вашого дому повитух. У моєму випадку страхівка повернула нам 250 євро, досить швидко, тому що у нас дуже класна страхівка, рекомендую всім, якщо хочете дізнатися, яка, пишіть коментарі, я напишу вам, і це не реклама. <laughs> Також треба було би заплатити за те, що hebamme повитуха приїжджає сюди до мене додому, якби у мене була би платна стоянка. Оскільки у нас безкоштовна стоянка, не треба було нічого платити, це мала би бути сума у вигляді 15 євро, яку треба було би віддати повитусі після самих пологів. Це щодо допологового догляду. У випадку пологів, пологи відбуваються у державній клініці, і там присутні лікарі, повитухи також, або медсестри. І також є інтенсивне відділення терапії для діток новонароджених, якщо така клініка, яку ви обрали, має це відділення, також хірургія і так далі. Тобто у разі якогось стану надзвичайного вас зразу там прооперують, раптом треба кесарево робити. У випадку дому повитух пологи приймає сама повитуха, там немає лікарів, стараються ніяких додаткових втручань не робити. Звичайно, у випадку ускладнень, як радила повитуха, я підписувала контракт, ну як не контракт, а домовлялася, також реєструвалася в простій державній клініці, яка знаходиться неподалік, в районі 2 кілометрів, дуже швидко можна доїхати туди машиною. Одна має відділення для інтенсивної терапії для діток, якщо раптом треба буде, не дай Бог, звичайно. І одна клініка проста, державна, тобто раптом там не буде місця в одній, то тоді вони мали би прийняти друга. Але це все, кажу, робиться на всякий випадок. Не треба дзвонити їм, казати, що я вже народила. Просто це робиться реєстрація суто для вас, для того, щоб ви відчували себе більше в безпеці. Питання сумки у пологовий. Коли я їхала перший раз у державну клініку, я брала лише найнеобхідніше, свої речі, свої засоби гігієни, речі для дитинки новонародженої, але речі суто одяг, тобто ніяких підгузників, нічого. Також не брала взагалі нічого з їжі. Усе покривалося фактично страхівкою, будь-які там додаткові засоби гігієни і так далі. У випадку з домом повитух я складала в сумку, нещодавно записала рілс на цю тему, можете глянути, у інстаграмі детальніший список.
Я брала усе, починаючи від постелі, закінчуючи одноразовими прокладками. Треба було все брати. Навіть 2 підгузники для дитини після пологів. У випадку з державною клінікою перебування у державній клініці відбувається 3 дні після пологів, якщо все добре. Там також включене трьохразове харчування, усі засоби гігієни, як я вже все сказала. Це дуже зручно і дуже вигідно. У випадку з домом повитух, то перебування також відбувається дуже коротко, буквально кілька годин, якщо з мамою і дитинкою все добре. Наступне питання – це обстеження дитини. Ох, це таке питання, від якого я була дуже <laughs> в шоці, тому що у державній клініці під час цих перших якраз 3 днів, які ви перебуваєте за законом там, відбувається якраз У1, перше обстеження дитинки зразу після народження, визначаючи все добре, і У2. У2 це фактично перевіряють хвороби обміну речовин, перевіряють слух і інші аналізи основні. У державній клініці, тобто, це роблять, а у випадку з домом повитух, оскільки там лише кілька годин перебування, цього, на жаль, не роблять. Моя повитуха, дякувати Богу, буде робити, звичайно, аналіз крові, який брати з п'яточки на визначення хвороби обміну речовин. Але решту повинен зробити дитячий лікар. Тобто, якщо ви народжуєте вперше, звичайно, це круто, але я не дуже раджу вибирати пологи у домі повитух, тому що дитячі лікарі, на жаль, не приймають так легко. І якби ми не мали дитячу лікарку, яка контролює здоров'я нашої першої дитини, нам було б дуже тяжко, тому що я реально обдзвонювала багатьох лікарів, і всі казали, що в них вже все повне і так далі. Напишіть нам, коли дитина вже з'явиться, але зазвичай, коли дитина вже з'являється, дуже часто говорять, що немає місця. Якщо раптом ви все ж таки вирішили народити домі повитух, напишіть мені в коментарях, я вам напишу, які ще є варіанти, так, щоб можна було все ж таки зробити ці обстеження. Також питання післяпологового догляду. У випадку з державною клінікою вас буде обстежувати і дивитись за вами повитуха, яку ви собі самі обрали. Тобто вона не була присутня на ваших пологах, лише дивилась за вами до пологів. У випадку з домом повитух це буде робити саме та повитуха, яка приймала ваші пологи, тобто вона більше в курсі справи. Не знаю, як на мене, це краще, тому що більший рівень довіри і взагалі для жінки трохи легше. Чому все ж таки ми обрали народжувати другий раз у домі повитуха, а не в державній клініці?
По-перше, я з самого початку була більше за природні пологи. У домі повитух більше вичікують, там більш така домашня атмосфера, жінці легше розслабитися, спокійніше, тому що там немає такої великої кількості людей, там буде лише максимум 2 повитухи. У мене також, на жаль, був негативний досвід з державною клінікою. Самі пологи, слава Богу, пройшли добре, але післяпологовий догляд, саме відділення мати й дитина, мене дуже розчарувало, тому що там було не дуже добре ставлення. Скоріше за все, через те, що я українка, хоча я тут вже давно і німецьку знала добре, але не в німецькій була справа. Ну, різні люди бувають, ви не знаєте, на кого ви попадаєте. Я надіюсь, у вас буде хороший досвід. Також дуже не раджу брати з собою якісь цінні речі. У мене, на жаль, коли я переїжджала між пологовою кімнатою і палатою, де я потім перебувала, на жаль, мене вкрали кредитку. Я не зразу помітила і зняла досить велику суму, і потім лише частину повернув в банк. Тому я дуже раджу дивитися за своїми цінними речами, а найкращому випадку взагалі не брати, лише найнеобхідніше, лише люди, які будуть вас відвідувати, будуть брати з собою те, що вам буде необхідне. Тому майте на увазі. На даний момент це все, що я хотіла сказати. Детальніше про свої пологи, які ще мають наступити у домі повитух, я розкажу у своєму блозі в інстаграмі. Підписуйтесь туди також, там також буде всякого цікавого і буде детальніше про мої пологи другі. Все, гарного вам дня!